Чорним димом, білим димом налітає щось незриме, хижим птахом, марним птахом, смородом війни. Ти стоїш над рівнем моря, де повітря ще прозоре, та ростуть у полі зору воїни стіни. Світ старий давно в опалі, осипається помалу, заголяють океани рівне сіре дно. Десь на трасі в межичасі ми своє згубили щастя, та воно немов причастя, прийде все одно перемир'ям або миром, волонтером, дезертиром, пряним вітром, чесним птахом, чистим полем теж. Ти летиш над рівнем моря, невагома і прозора. Я в тобі, і наше тіло вже не знає меж.